Всім привіт! Сьогодні ми представляємо вам наш останній проект. Це мангал, який був створений на замовлення для нашого клієнта, а саме ресторану на кухню. Давайте розглянемо технічні характеристики цього мангала. Він має вражаючі розміри. Ширина 1386 мм, глибина 538 мм, висота 2140 мм та діаметр димаря 150 мм. Виготовлений із міцної сталі, жаровня 4 мм, витяжка 2 мм. Також мангал має містку нижню полицю, де можна зберігати приладдя. Цей мангал відзначається якістю конструкції. Виготовлений на замовлення для ресторану нашого клієнта, він став важливим обладнанням для їхньої кухні. Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо ви також шукаєте індивідуальне обладнання для вашого бізнесу, ми готові створити щось унікальне за вашими потребами.